Першим необхідним номером в Португалії вважається NIF. Це податковий ідентифікаційний номер, або ще іншими словами, номер контрибуєнте. Ідентифікаційний номер платника податків, скорочено І Н П П, це послідовний номер, призначений виключно для обробки податкової та митної інформації. Запит на присвоєння податкового ідентифікаційного номера NIF – це послуга, яка дозволяє зареєструвати громадянина, який проживає або не проживає на території країни, в базі даних податкової адміністрації, що дозволяє швидко ідентифікувати особу в податкових цілях, присвоївши їй номер, побудований за допомогою алгоритму. Його присвоює Autoridade Tributária e Aduaneira, орган Міністерства фінансів та державного управління у випадку фізичних та юридичних осіб, які не підлягають реєстрації у Національному реєстрі юридичних осіб А Т. Ідентифікаційний податковий номер асоціюється і доступний на документі, виданому для цієї мети, за окремим запитом або на картці громадянина. Запит на ідентифікаційний податковий номер може бути зроблений будь-яким громадянином у будь-який час у відділенні Autoridade Tributária e Aduaneira, тобто Фінансиш. Для цього вам буде потрібно прізвище та ім'я без скорочень, номер картки громадянина, посвідчення особи або паспорт, місце проживання, ім'я та адреса податкового представника в Португалії, документ, що підтверджує фіскальне представництво, або договір доручення з представництвом, в якому чітко зазначено, що ви приймаєте фіскальне представництво. Примітка. Громадяни, які не є податковими резидентами на національній території, зобов'язані під час подання заяви призначити податкового представника, який проживає в Португалії, фізичну або юридичну особу. Тільки громадяни, які є резидентами Європейського Союзу, Ісландії або Норвегії, звільняються від цього обов'язку і призначення не є обов'язковим. Резидентами на території Португалії є ті, хто протягом року, до якого відноситься дохід, перше. Перебували на території Португалії більше ста вісімдесяти трьох днів поспіль або інтерпольовано протягом будь-якого дванадцятимісячного періоду, що починається або закінчується у відповідному році. Друге. Проживаючи там менше часу, мають житло у будь-який день періоду, зазначеного в попередньому підпункті, в таких умовах, які дозволяють припустити поточний намір утримувати та займати його як звичайне місце проживання. Третє. Станом на тридцять перше грудня є членами екіпажу морського або повітряного судна, якщо вони перебувають на службі у суб'єктів господарювання, які мають місце проживання, головний офіс або ефективне управління на цій території.
Четверте. Виконують за кордоном державні функції або доручення на службі португальської держави. Днем перебування на території Португалії вважається будь-який повний або неповний день перебування, включаючи ночівлю. Коли платник податків вважається нерезидентом, він підлягає оподаткуванню податковою службою тільки якщо він отримав дохід у Португалії і повинен подати декларації в податкову службу як нерезидент. Якщо ви вважаєтесь нерезидентом і не отримували доходу в Португалії, вам не потрібно подавати декларацію І Р І С, тобто річний звіт про доходи.
Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь та ставте вподобайки.